Всім привіт! З вами на зв'язку Aleksirio. Сьогодні ми будемо проходити рівень на болоті. Ми будемо використовувати персонажа Алерію.
Give me a target.
Тут у нас є особливі вороги, і у нас тут ачівочки є. Ось зараз тут лохнеське чудовисько. Ну, за це дається ачівочка. Зразу вибудовуємо Теслу. І тут вибудовуємо зразу луків. І підкріплення в виді солдат ось тут. Ну що ж, давайте починати.
Swift like wind.
Тут у нас починається рівень з зомбі. Будемо зразу ось таким чином по ним накидувати.
If it bleeds, I can kill it.
Пропоную скинутись тут одразу ось так,
Calm and careful.
щоб винести цього монстра.
Give me a target.
Алерія у нас викачується заодно. Тут у нас є такий будиночок, з якого виходять відьми. Так, тут, в принципі, ми здоб'ємо цього здорування.
If it bleeds, I can kill it.
Ну, Алерія нас просто ледь, ледь, ледь вижила, тобто, умовно, від цього всього. Десь назбираємо трішки золота. Тоді можна буде вкачати Теслу. Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Цікавий україномовний контент. Переходьте на його, на його канал. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Зараз знімаю дуже цікаві відео. Взагалі загалом по КР. Тому не зволікайте. Переходьте на його канал. Одну монетку встигли отримати. То що вже є непогано.
Give me a target.
Трішки ще трішки. Треба буде прокачати Теслу.
Swift. If it bleeds, I can kill it.
Чудово.
Calm and careful.
Так, ось так. З першого урону нас тут б'ють.
Give me a target. Swift like wind.
Чудово. Тесла другий скіл максимум викачаний.
If it bleeds, I can kill it.
Чудово.
З таким чином ми тут по ним накидаємо. Так, і ось тут у нас вже будуть летіти відьми. Їх буде дво, дві спочатку. Насправді поки що дві це не так страшно. Оскільки є одна стратегія, яких можна винищувати. Але потрібно ось тут кинути наше підкріплення в виді Алерії і Вовка. Щоб Вовк відхилився. Робимо ось таким чином. І запускаємо ось так. І зразу, зразу гатяримо відьму ось таким чином. З підкріпленням. Вона нічого не може зробити тоді. Чудово. І ще раз кидаємо тут наше підкріплення, бо тут буде летіти ще одна відьма. І качаємо вже ось так. Ось чудово, зразу закидаємо ось цю сюди. Вона чудово, вона якраз попала по Алерії. Алерія, Алерію вона не може вбити з першого разу. Чудово, відьму винесли.
Give me a target.
Перейдемо на підкріплення сюди. Прокачуємо лучників. Зараз побільше. І качаємо, ставимо підмогу ось тут.
Swift. Like wind. If it bleeds, I can kill it.
Тут виносять наших цих чувачків, але ми тут пришвидшимо. Тут ще зробимо ось так. Чудово. Тут, в принципі, добре справляємось. Тут, напевно, все ж таки треба буде прокачати ось так. Алерію у нас трошки їй треба було пережити, бо відхилитися, але, на жаль, ми цього не встигли зробити. Будемо качати тут ось цих хлопців і качати зараз другий скіл. Він зараз буде нам необхідний. Так, поки що ось так. Так, далі буде летіти у нас чотири відьми. Так, поки що кидаємо ось так. Собі має вистачати. Кидаємо ось сюди. Ось так, але ще треба прочекати Алерію.
Give me a target.
І зразу ось так запускаємо.
Чудово. Кидаємо тут наших підмогу. Зараз буде ще одна летіти. У нас до того часу вже відкатиться цей скіл. Ось так, чудово. А у нас зараз вона вирішила кинути по вовку, але це вже не так критично. Чудово. Чудово. Дві відьми вже, вже вальнули. Далі вже буде легше. Ще треба буде їх.
Swift.
Тут зразу наступна вилітає, на жаль. Чудово.
If it bleeds, I can kill it.
Кидаємо ось так. Тут кида... прокачуємо другий скіл, щоб затримувати війська.
Calm and careful.
Чудово. Супер. Зараз максимально качаємо тут Теслу і будемо качати вже по сто п'ятдесят тут оці наступні хвилі. Ну, кажу, скіли, скіли. Так.
Give me a target.
Поки що сюди підводимо трошки нашу Алерію.
Swift like the wind. If it bleeds, I can kill it.
Війська трошки сюди.
Calm and careful.
Ось так, чудово. Ну тут і так вони справляються. Алерія все одно викачується. Ну, чудово зараз працювали ці лісні. Чудово. Лучники вкачені на третій повністю, вони не будуть нас затримувати війська, коли нам потрібно. Так, зараз треба дивитися. Зараз було чотири відьми, потім їх буде шість. Наскільки я пам'ятаю, в принципі. Тому нам потрібно буде викачати тут ще, наприклад, ось так. І ще буде побудувати ось тут, наприклад, Теслу. Або ж ось тут. Так, що ж, продовжуємо. Або ж, можливо, ліпше вкачати паладінів. Напевно, так. І напевно, все-таки так і зробимо, що вкачаємо паладінів. Або ліпше... А ні, потрібно Теслу, тому що якщо відьми будуть гатярити наших...
Добре, зараз отак. Супер. Даємо підмогу, не забуваємо про підмогу. Треба назбирати трішки золота, щоб прокачати ще одну Теслу. Вона нам дійсно тут необхідна. Так, поки що бомбардири третього рівня. Так, і тут у нас вже буде п'ять відьом. Угу. От я би ще би лучників тут збудував, звичайно.
Give me a target.
Так.
Swift, like the wind.
Ставимо ось так. Випускаємо, зразу ставимо так. І тільки як у нас відьма з'явиться, ми просто зразу їх вальнем. Чудово. Ось ось так. Чудово. Тут наразі дуже добре справляємося з цим всім. Тут у нас якраз вистачає. Все, мінус відьма. Ще лишиться дві відьми, наскільки я... По-моєму, що та, по-моєму, що дві. І вже, звичайно, буде трохи складніше заготярити. Ну, через те, що у нас тут є дуже добре вкачані лісні ось ці хлопці, то і проблем багато не має виникати. Чудово, зараз цю відьму доковиряють. Так, і тут вже Алерія вже накидає.
If it bleeds, I can kill it.
Ось так.
Calm and careful.
Ага, тут вони вже наступні відьми пішли.
Give me a target.
Добре, мінус одна відьма.
Swift. If it bleeds, I can kill it. Calm and careful.
Чудово.
Give me a target.
Ми затримали ось цих чуваків.
Swift, like the wind.
Ось так. Угу, Aleksirio. Добре, чудово. Ледь-ледь, але його якось вальнули. Так, поки що тут справилися з ними. Тут треба гатярити, ставити тут лісних оцих хлопців. Супер. І ми зможемо так от їх затримувати. З цього боку, щоб я би побудував щоб мага, напевно, що. Так, поки що добре справляємося. Тут викачуємо цей скіл. Ми просто мага кидаємо, щоб трохи заповільнювати тут війська з цього боку. Супер. Ну, можемо пришвидшувати. Так. Дві Тесли, думаю, вистачить. Тут викачаємо мага побільше. Щоб тут трошки сповільнювати ось цих, вони називаються вервульфів. Вервульфів. Ну, тут я думаю, що можна буде... Так, отут чудово, що у нас ці скіли спрацьовують. Тут заодно можна буде гатірнути правильно цих всіх чувачків. Все, тепер у нас ще рицарі мають більше рівнів. І ось тут треба буде, напевно, що побудувати рицарів, тому що якщо будуть проходити якісь війська все ж таки далі, ну вже не буде такої можливості великої це зробити. Ось зараз дуже добре тут все зупиняють ці всі ще лучники, якраз супер можна буде вкачати їм скіл на отруєння. Качаємо мага і пришвидшуємо. У нас вже пішла дванадцята хвиля.
Е, так, ось так. Супер, тут вони навіть не встигають добігти. Ось прокачаємо інстакіли на магу. І... Так, треба прокачати тут цей їм хіл і щит. Це реально що необхідно. Так, треба, щоб вони вихилювались. Так, все, тепер качаємо інстакіл. Так, зараз піде тут дев'ять відьм. От що є небезпечно. Ну, вкачаємо зараз тут на телепорт ще. Ну, треба запускати, щоб отримувати золото. Добре, ну щось будемо пробувати. Так, відьми пішли. Ну тут не страшно, бо тому що у нас є дві Тесли. І ще плюс оці, що корені, що затримують цих, цих всяких нечестивих поганців. Ну, просто так скидаємося по цьому всьому і просто всі загинають. Валерію все винесли, але то вже таке. Добре. То тут вкачаємо також лучників. Просто тут ось так. І все. І вони винесли тут відьом. Що тепер нема толку їх боятись. Так, зараз у нас воїни повідновляться. Ми просто тут кидаємо підмогу. Ось так. І кидаємо, просто качаємо отруєні вже суто скіли. Супер.
Будемо качати тут нашим військам чисто мечі, щоб недобре готярили цих всіх. І тут супер, тут взагалі шансів нема тепер. Все отруєне. Що тут інстакіл? Супер, все, маг вкачаний. Фулово. Зараз будемо просто викачувати отруту. Алерію кидаємо сюди.
If it bleeds, I can kill it.
Зараз буде шість відьом, але це буде остання хвиля. Ми просто тут скинемося ось так.
Calm and careful. Give me a target.
Ось так. І тут ніби.
Swift.
Добре, поки що приходимо сюди.
If it bleeds, I can kill it.
Та що там? Ну, Алерія тут скидаємося, ми тут бац.
Give me a target.
Ось так, і тут просто вкачуємо воїнів, навіть якщо тут ці відьми щось зроблять. Ось і все. Закінчаємо отруту тут. Тут же якісь ці сильні реально пішли чуваки. Ми просто їх отак викачуємо максимально. Все, що можна. І все. Проблем не виникає. Ну, такий рівень. Досить добре справились. Всім дякую за перегляд. Не забувайте також про канал Shadow Play, посилання в описі буде під цим відео. Ми пройшли ось цей рівень. У нас з'явився наступний рівень Замок Блекберн. І до нових зустрічей.